Давіда Анастасія. Девід, як Рушко чи Рушко? Як? Ришко, значить правильно почти сказав. І їхній син Соломон. Можете познайомитися. І ще одна гарна молода пара. Це Богдан і Вікторія. Ой, що ж це за українські ці фамілії? Бухтай, да. Значить, і вони принесли свого сина Матфія, теж на благословіння. Ми дуже раді, що ви могли зрозуміти, благословляє Бог, не ми. Ми молимося за благословіння. І це велика подія для церкви, коли народжуються діти, і колись мене приносили в церкву, щоб наді мною помолилися. Це велика подія для нас, що ми розуміємо, що церква жива, народжуються діти, одружуються, приймають хрещення. І я впевнений в тому, що ви принесли дітей з вірою того, щоб Бог благословив ваших хлопчиків. І сьогодні хочу два короткі побажання. Якщо ми згадаємо книгу пророка Даниїла, то дуже гарно описується про Даниїла. Описується про те, що він попав в Вавилон приблизно в 16 років. Йому було за віком 16 років. Це доволі молодий хлопчина, не знаю, наскільки його сім'я, ми не знаємо багато деталів, але ми знаємо пізніше. Написано слідуюче в 6 розділі. Тепер Даниїл настільки виділявся серед управителів і сатрапів своїми винятковими здібностями, що цар мав на думці поставити його над усім царством. Я прихиляюся до думки і вірю, що батьки Даниїла настільки вклали в нього з молоком мами найкраще. Вони настільки правильно інвестували в нього, вони настільки провели з ним час, вони настільки любили його, вони настільки посвящали, що навіть коли в 16-літньому віці він попав в чужу країну, він там був замічений тими, хто управляв країною. Вони його підтягнули поближче. І написано, що Даниїл виділявся. Ми пізніше знаємо, чому він виділявся. Тому що далі ті закони, які були прийняті, багато речей, які просувалися, вони не стосувалися Даниїла. І більше того, Даниїл не зламався перед тим, коли потрібно було поклонитися і віддати славу і честь ідолу тієї країни. І я подумав собі, друзі, наскільки багато залежить від батьків. Ми, батьки, маємо дві найкращі інвестиції, які підуть з нами в Небесне Царство. Перше – це наші діти, тому що вони залишаються після нас, і вони будуть разом з нами в Небесному Царстві. І друге – це наші добрі діла. А Біблія говорить робити добрі діла, робити, а найперше кому? Своїм по вірі, своїм близьким, ті, які поруч з нами. Тому вам просте елементарне побажання. Вкладайте найкраще у ваших дітей.
Моліться за них кожен день. Любіть їх, будьте добрим прикладом для них. І пам'ятайте, ви ніколи не знаєте, кого ви тримаєте на руках. Но Бог знає. І Бог знає, хто буде ваша дитинка, і де він буде, і Бог знає, як використати його для Царства Небесного. Будьте прикладом, вкладайте, інвестуйте і любіть. Амінь. Давайте ми разом піднімемось і помолимось. Ярослав Володимирович, будь ласка. Ярослав Володимирович, давайте, давайте, давайте.